Ну що, ТЦКшники, нахопали людей, намобілізували по плану. Оце совкодрочери, те, що в нас є план, і аби кого, аби як схопить, побить і відіслать. І що виходить? А виходить те, що С З Ч все більше і більше. Вже, мабуть, СЗЧшників більше, ніж діючих осіб. І все, все всіх устраює. А чому б ні? Ми план виповнили. Ну, молодці. Якщо б я нікуди не хотів йти, мене ніяк туди не затягнеш. А зараз СЗЧшників стільки, що всіх не пересаджаєш. І тому вже кажуть, аби тільки повернулись, ми вас там десь перешлемо. Але ж ви пам'ятаєте, що і до вас вернуться теж, хлопці. Якщо вже цілі бригади масово йдуть в С З Ч, я б, якщо б був ТЦКшником, я б боявся ходити. Рекомендую уїжджати навіть з країни або з планети. Бо прийде час. Прийде.